І ще одна неймовірна розробка від народного умільця – скотч-мобіль. Його появу могли би гідно оцінити навіть світові інженери, але поки що він дивує лише мешканців Черкас. Вибухову суміш триколісного велосипеда та кузова зі скотчу бачила Аліна Суєндукова.
Ні, це не іграшка, а робоча конячка черкащанина Олексія. На такому дивомобілі він роз'їжджає селом навіть у лютий мороз. Замість мотора в цієї помаранчевої машини педалі. Але навіть з таким приводом вона розганяється до п'ятдесяти кілометрів за годину. Ця диво-дивина називається скотчмобіль, від назви матеріалу, з якого виготовлений кузов. Основою конструкції став триколісний лежачий велосипед. На ньому змонтовано каркас пластикових труб, який, окрім скотчу, обвиває ще й пакувальна плівка. Словом, хитро, мудро і недорогим коштом.
Це було дуже, ну, дуже дешево, бо я майже нічого не купляв. Я купив тільки ланцюг і сам скотч, і плівку оцю спереду, яка помаранчева, це, це я купляв. Це як поєднання переваг велосипеда як спортивної складової і автомобіля як комфортної складової. Він швидко може прискоритись, він не падає, тому якщо треба різко зупинитися, зупинитись, не треба виставляти ногу. Ну, зручно. І водії об'їжджають, бо він поки що помітний.
Скотчмобіль навіть має поворотники, спідометри і ручні гальма. Ба більше, ззаду знайшлося місце для повноцінного багажника.
Це відділення для продуктів, тому що сюди не випадають бризки ніяк. Тут є підвіска, підвіска ця двохричажна, вона необхідна абсолютно на нашій дорозі.
Скотчмобіль лише проміжний етап на шляху до еталонного зразка. Після всіх тест-драйвів Олексій планує замінити прозорий матеріал на пластиковий корпус, щоб зробити веломобіль комфортнішим для далеких мандрівок.